Друзі, не дорозповів. Так ось, ага, ось так, потім вимикається. Не дорозповів. Так ось, подивіться, як оці читери, оці всі там полюблювачі Оркостану, як вони між собою кучкуються, так, там, у школах навіть, типу там шахова школа Семенова, вони усі кучками, кучками, тобто їм подобається бути разом. А я вважаю, що нам, гравцям, які, яким це не до вподоби, які вважають, а що тут вважати, читерство – це найбільший злочин проти шахів, проти шахістів, і з цим потрібно, звісно, вести боротьбу. І нам потрібно теж об'єднуватися, писати про випадки читерства. Ви мені пишіть, можливо, я якось зможу вплинути, щоб заблокували явних читерів. Чому ні? Потрібно працювати у цьому напрямку і робити шахи чистішими від цих покидьків. Так, на жаль, Федерація шахів України нічого не робить у боротьбі з читерами, але як вони можуть, коли там керує кваліфкомісією свій? Той, хто заблокований був chess dot com за читерство, друзі. І відео про це є на каналі з доказом. Тому, ну, що можна казати про такі федерації? Це так, щоб просто грабувати шахістів та й все. Добре, друзі, я закінчив свою думку. Будь ласочка, пишіть у коментарях свої думки з приводу досвіду гри на сайтах, з якими контролями ви граєте, що вам подобається, що не подобається, скільки у вас читерів. В мене ви побачили, ось ми передивилися з п'ятдесяти партій проти, ну, доволі слабких шахістів, так, там я навіть у читерів виграв, але не усіх, одному читеру програли, але мені відразу повернули рейтинг, тобто формально якби та партія просто не рахується. Так ось, ну, шахісти були, звісно, невисокого рівня, тут усі на, на цій сторінці, доволі невисокого, але не про це мова. З п'ятдесяти шахістів з невисокими рейтингами п'ять платформа забанила. Тобто, як мінімум в п'ятьох вони не мали сумніву, що читерять. Я думаю, що насправді їх набагато більше, але це вже факт. А як у вас? Ось подивіться так свою статистику та, будь ласка, може навіть зі скринами напишіть. Мені буде це цікаво почути, тому я до вас і звертаюся. Ну що, бережіть себе. Для вас працював міжнародний гросмейстер Iuri Shkuro. Все буде Україна!